Народ, вітаю на каналі Павла. Це чергове відео про можливості, які може давати YouTube. Про те, як можна заробляти на YouTube монетизації з мінімумом вкладень, не знімаючи себе на камеру, використовуючи нейромережі. І що більш цікаво, цей зідзвон не про швидкі результати, про те, що не все може йти гладко. <laughs> Ось, це дуже важлива тема. Петро, привіт. Я вдячний, що ти погодився.
Всім привіт.
В цьому зідзвоні хочу приділити увагу твоєму шляху, як все це відбувалось, через скільки днів ти вже підключив монетизацію і заробив там через тиждень скільки грошей. Вообще легко, без якихось додаткових зусиль. Щоб люди зрозуміли, що YouTube — це просто відкрив ноутбук, натиснув кнопку і гроші посипались. Я дійсно вважаю, що твоя історія, вона для багатьох буде дуже корисною, тому що коли ти заходиш на YouTube, може реально скластись враження, особливо коли не дивишся якихось відосів, як у когось виходить. Воно не видно бекграунд, що було до цього, як людина, скільки вона робила, скільки каналів створила, або тим паче, коли ти бачиш просто на Ютубі чиїсь канали, і де там багато підписників, і особливо, коли ти бачиш, що канал було створено там місяць назад, а там вже 100 тисяч підписників, купа переглядів, і ти думаєш, блін, а чому мій канал до сих пір там я вже 100 відосів опублікував, а такого не...
У мене було таке враження.
Да, але ж ти просто не бачив, скільки каналів, можливо, ця людина створила до цього, і вони в неї не пішли. <clears throat> Одразу спочатку. Ти почав коли займатися Ютубом?
На початку червня, десь так, мені здається, в перших числах червня. Побачив, ти кинув, що береш на наставництво, я думаю, треба спробувати. І ми зв'язалися, ті, пішло-поїхало. Не дуже добре пішло-поїхало.
Якщо не про наставництво, а в цілому про твій шлях, ти перед цим щось, я пам'ятаю, робив, наче ти щось вже знімав.
А там ще перед цим 2 тижні мав канали з шорцами про корови. І все. Але ще перед цим, типу, я вникав у суть, в кухню, матеріали різні переглядав, дивився відео.
Угу.
Але таких курсів суто не брав.
І створив канали з шорцами, і щось вийшло в тебе з цим чи ні?
Мені там 30 підписників і все.
З червня ти мені написав, я подивився, тут ти мені написав 21 червня, в принципі, в кінці місяця.
Так.
Це півроку. Півроку.
Так.
Коли була підключена, ми потім перейдемо до того, які в цілому результати і що ти робиш, але коли була підключена монетизація перша?
В грудні, десь 2 грудня, мені здається.
2 грудня — це липень, серпень, вересень, жовтень, листопад. Півроку.
Угу.
Півроку. Тобто не днів, не тиждень.
Ні.
Блін, що ми записуємо? Надо виключати, коротше, бо люди зрозуміють, що це важко. <laughs> З якої кількості каналів, скільки ти почав вести?
3 каналів.
Ти все, що можна було, в тебе і з жовтим доларом ми боролись, і монетизацію. Скільки в тебе монетизацію? Це, здається, рекорд був якийсь. Підтверджували.
2 тижні.
А, 2 тижні. В принципі, не рекорд, не, ну, але дуже довго. Апеляцію, нагадай мені, з відхиленням, таку, тобто ти ще не все, в принципі, пройшов.
Не відправляв.
Але ти пройшов дуже, ти дуже багато чого пройшов. Тому що, я пам'ятаю, ти писав вже кожен день, що підтвердили? Ні, ну що підтвердили? Ні. Я думаю, може ти мені просто вже не написав, типу, що я тебе задовбав з тим, підтвердили, не підтвердили. Ось.
Ні.
А потім ти виправив ім'я, наче, і все в один день два канали одразу. Ось, давай вімкнемо зараз трансляцію, покажемо коротко, що там в тебе є.
Так. Зразу.
Можеш, будь ласка, зараз натиснути за весь час, щоб ми подивилися, коли ти плюс-мінус почав завантажувати відео і коли була підключена монетизація. Праворуч зверху там до останні 28, да, за весь час.
Угу.
9 листопада.
Так.
А тепер натисни там, де прогнозований дохід.
2 грудня.
2 грудня. Якщо ти почав робити в червні, це липень, серпень, вересень, жовтень. Тобто 4 місяці пройшло, і ти, відповідно, це перестворений канал, тому що не виходило. Коротше, вирішив все перестворити.
Так.
А скільки максимум було на графіку наведи в день? То тобі зараз один канал, по суті, приніс 2200 за останні 28 днів. Давай тепер іще один канал подивимось.
Так є.
Ти його створював в той самий, да, час чи в інший?
Ні, це і був такий з самого початку.
Тільки ти щось завантажував, перш ніж щось пішло.
На цьому спочатку йшло трошки, потім був десь простій, десь теж не знаю скільки, десь 3 місяці.
Я не пам'ятаю жодного разу, щоб ти написав, що щось тебе турбує. Відповідно, ти півроку, можна сказати, ну не півроку, точніше, це вже зараз півроку пройшло, там місяці 3-4 ти кожного дня нон-стопом публікував відео, де були такі собі, ну, посередні результати. А зараз постав за 28 днів, будь ласка, за 28 останнє. Ось, $1000. $1000 на цьому каналі, попередні за останні 28 днів 2200. Як відчуття? Перші монетизації, перші гроші. Що відчуваєш?
Навіть не знаю, що спочатку не вірив, що нарешті мене вийшло.
Зараз трошки звиклося вже.
Ну, так, отак і мало бути.
То якщо так трапилось, так і мало бути. Ось, і ти це дійсно заслужив. Ну, 3000 за місяць. А як ти робиш відео? Що це взагалі таке? З чого все починається?
Відео – це генерація нейромереж, сценарій пише чат GPT, прев'юшка Канві, відеоряд теж генерує штучний інтелект. І все.
Трошечки структурую те, що ти сказав. Ідеї, відеозаголовки, скажімо так, генеруються з допомогою чату GPT. Далі ти ці тексти також пишеш чат GPT, озвучку голосом же ж своїм озвучуєш, чи це також нейромережі?
Так. Ні, озвучка теж штучна.
Ага, а в якому сервісі ти робиш озвучку?
Clipchamp.
А, Clipchamp, безкоштовно навіть.
Так.
Круто, окей, відеоряд. Також генеруєш картинки, чи ти знімаєш щось?
Спочатку знімав, а тепер в мене трішки менше часу, то я почав генерувати.
Угу.
Останній десь, може, тиждень.
Тобто ти генеруєш фотографії, чи це відео якісь?
Фотографії. Тепер я оплатив Сору і у Сорі генерую відео.
Ти повністю на весь відеоряд генеруєш повністю відео, чи якісь перші ставиш наперед?
Першу хвилину ставлю відеоряд, а далі вже фотографії.
Ну, довжина відео яка?
Від 30 хвилин і вище.
Угу.
До години.
Окей, на 40 хвилин відео скільки треба фотографій згенерувати? Ну, скільки ти робиш?
Я роблю десь 10 фотографій, я над цим не сильно заморочуюся.
Угу. Угу. 10 фоток, умовно, на півгодини, годину відео. А якось підставляєш, ну, у тебе є відео, воно там про щось, відповідно, історія про щось. Ти якось підставляєш по сенсу фото?
Якщо маю більше часу, то так, то я генерую спеціальні фотографії під сценарій. А якщо немає, то просто там природу або ще щось, ефекти додав.
Угу. А як, скажи, перегляди, є різниця в переглядах, якщо генеруєш прям конкретно по відеоряду і йде просто природа?
Ні, я не спостерігав ніякої різниці між цим.
Угу. Прикольно. Ось прев'ю ти також генеруєш де, в Сорі чи Леонардо, чи де?
Ні, Blingshot.
Угу, безкоштовний Blingshot. Прев'ю одне ставиш чи тестуєш?
Тестую. 3.
Угу. Ти вже казав, прев'ю робиш в Canva уже оцю всю штуку. Окей.
Так.
Ну, звучить це насправді легко. Все нейромережі.
Звучить так.
Ось, що найбільше для тебе складне у цьому є?
Написання сценарію і потім його відредагувати. Це займає саме більше часу.
Угу. Тобто тобі те, що пише GPT, ти все одно потім редагуєш, підправляєш.
Так, звичайно.
І скільки ти витрачаєш часу?
Він деколи теж милить.
Угу. Скільки ти часу витрачаєш на одне відео?
Ну, тепер десь До 2 годин.
Це в сумі повністю його публікувати чи змонтувати просто?
Так, ні, все разом. Озвучка, монтаж, редагування, написання сценарію.
Угу. Угу. І оці два канали в тебе, ти просто... Це в тебе різні відео, чи ти просто перекладаєш різні мови, ну і публікуєш? Як в тебе?
Перекладаю на різні мови, і навіть прев'юшка одна й та сама, просто перекладаю на іншу мову.
Ось ти вже в цілому ти не новачок, в тебе вже є класний результат, до якого багато хто хоче дійти, і багато хто до нього не дійде, тому що не складаються якісь там пазліки, часу недостатньо приділяє, і ще щось, ну багато може бути причин. Що ти зараз виділив для себе у цьому всьому, зіграло для тебе вирішальну роль? Із усіх дій, які ти робив? Канали перестворював, там, чи може просто треба, щоб відео були нормальні, прев'юшки? Що на твою думку?
Дисципліна. <clears throat> Дисципліна.
<laughs> Не дивуюсь, в принципі, що в тебе саме дисципліна, бо ти прям яскравий представник. Окей, а якщо конкретно по роботі? Ти створював на початку канали, і далі на якомусь моменті було прийнято рішення, що ти маєш створити інші канали. Ось. І ти почав створювати інші канали, і це вже якісь взагалі інші ніші, чи це те саме?
Ніша майже та сама, трошки відрізняється.
Ну, а перестворював
І інше русло ніші, можна так сказати.
більш широка аудиторія, правильно?
Так.
Але ж ти наче публікував трошки і цю більш широку на попередні канали, чи я помиляюсь?
Так. Публікував, там, може, якась проблема з каналом була, бо там нічого не йшло.
І ти нові канали якось, мабуть, створював через VPN, чи ні?
Ні. На ту саму пошту.
Просто перестворив. Може бути рішенням, коли ти робиш, <laughs> і воно просто не йде. От щось трапилось. Ретроградний Меркурій, які там можуть бути. Ну, реально може бути багато причин. Ютубу щось не сподобалось. В не ту дату, може там год високосний був. Окей, от створюєш ти нові канали, і з моменту створення нових каналів до монетизації, ти пам'ятаєш плюс-мінус скільки пройшло?
Створив 31 жовтня, 1 грудня вже була монета. Але там 2 тижні треба відняти, що мені довго приймали AdSense.
Тобто, це дуже класно. Які в тебе плани далі? Що плануєш? Яким бачиш масштабування? Чи бачиш його взагалі?
Планую ще створити з 2 канали з похожими нішами, але вже на іншу пошту, вже там починати заливати відео.
Угу. Тобто іншу сітку створюєш?
Так.
Угу. І ніші інші, це ти в ході роботи, мабуть, тобі чи як ти ці ніші для себе знайшов?
Ну, там більш бо трішки вища аудиторія, мені так здається.
Що б ти порадив людям, які зараз починають чи планують починати, декілька слів?
Дисципліна. Якщо поставили собі мету, то варто до неї врешті-решт дійти. Кожен день хоча б Публікувати відео, незважаючи на те, що воно йде, не йде, колись то й вистрілить.
А в тебе були взагалі думки забросить цю штуку? Ти довго робив? Були?
Звичайно, що були.
Ти мені жодного разу за це не написав.
Так, особливо, ну, що буду писати.
Я тобі дуже вдячний, що погодився зробити цей зідзвон. Ось, я сподіваюся, що для людей він був корисним. Корисним саме тим, що ось це конкретний приклад того, що все може йти не завжди так, як нам треба, не завжди від правильних дій з'являються очікувані результати, ті, які ми очікуємо, ті, які ми бачимо. Буває таке, що робиш все правильно, <laughs> ти це вже чудово знаєш. Ну, от наче правильно, наче, типу, все окей, ну мало б уже бути. Навіть краще, можливо, хтось може робити, ніж є на каналах, на яких уже є результати в грошах. Ось. Але буває, що там, можливо, канал перестворити, можливо, там ще щось. Ось. Тому я сподіваюся, що цей зідзвон людям якісь правильні думки в голову вклав.